Привіт! Рада зустрічі з тобою. На минулих заняттях ти познайомився з цифрою 1 і цифрою 2. Давай згадаємо, чи все ти зрозумів, а допоможе нам у цьому дівчинка Марійка. Привіт! Давай згадаємо з тобою, які предмети існують тільки в одному варіанті. Так, це сонце. Так, вірно, місяць. Звісно, земля наша також в одному варіанті. А якщо дивимось у дзеркало, що ми бачимо? Одне. Одна голова, один ніс. Щоб позначити число 1, що ми використовуємо? Так, цифру 1. Пропоную тобі її зліпити з пластилину. Ось так. Дивись уважно і роби, як я. Впевнена, у тебе вийшло дуже гарно. У кожній клітинці цифра знак. Свій неповторний долає шлях. І шляхом ми пройдемося, цифру 1 писати навчимося. Цифра 1 складається із двох елементів – короткої і довгої похилих ліній. Перший елемент, коротку похилу лінію, починаємо писати трохи вище середини клітинці. Ведемо лінію до правого верхнього кута. Звідки, не відриваючи руки від паперу, пишемо вниз до середини ніжньої сторони клітинки довгу похилу лінію. А давай разом з тобою напишемо у повітрі. А зараз згадаємо все про цифру 2. Поглянемо у дзеркало, чого у тебе є по 2. У нас два ока, два вуха, дві руки, дві ноги. Часто говорять не два ока, два вуха, а пара. Пара очей, пара вух, пара ніг, пара рук. Пара – це два взаємопов'язаних предмета. Вони один без одного не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо пару шкарпеток, ліву та праву. Це пара. Взимку ми одягаємо рукавички. Разом вони продаються в магазині. Ми й кажемо пару рукавичок.
Погляньте, у нас зображено одне яблуко. Що потрібно, щоб було два? Так, потрібно намалювати ще одне. І в нас вийде два яблука. Цифра 2 складається з верхнього правого заокруглення, яке переходить у довгу похилу лінію та короткої хвилястої горизонтальної лінії. Спробуємо написати в повітрі. Ой, хтось стукає у двері. Привіт! Я овал. Якщо перекласти з латинської мови, овал означає яйце. Я схожий по формі на яйце. Овал виглядає як сплющене коло. Я навіть на дозвіллі придумав про себе розповідь. Коло весело крокував до будинку, не побачив камінь, упав і пом'яв боки. Чого поспішав? Чого бік? Тепер не коло він, а овал. А давай подивимось, які предмети мають форму овала. Так, яйце має форму овала. Кулька має форму овала. Шишка має форму овала. Дерев'яна бочка також має форму овала. Хліб. Навіть дзеркало може бути овальним. Багато овочів також мають форму овала. Давай відправимось на город, де ростуть тільки овальні овочі. Корисний тяжкий гарбуз також овальний. Сладкий кавун також овальний. Картопля овальна. Зелений огірок також овальний. Волоський горіх також овальний. Лимон овальний. Ось так я про себе трішечки розповів вам. Дякую тобі, овал. А я говорю тобі до зустрічі.